Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Знову у нас від дружнього фермерського господарства. Знову у нас генератор 1. Знову у нас генератор другий. Це все тракторні генератори. Ну, тут, як завжди, печалька, класика жанра. Це раз. Тут, бачите, немає інтегралки. Ну, то таке, то зробиться. А це ось з виду, ну, взагалі таке, як він новий. Бачите, навіть не в пилюці, такий не заїжджений. Але також привезли. Будемо дивитися, що з ними не так. Зробимо хоча б якусь первинну діагностику, щоб можна було поставити хоч якийсь діагноз. Якщо в тому все зрозуміло, що там розбита втулка, то в цьому поки що не зрозуміло. Ну, зараз трошки підрозкидаю і подивимось, що воно. Може, він навіть і справний, просто ми його поставимо на стенд, крутнем, глянемо, що да як. Може, інтегралка, ну, воно покаже. Тому я зараз працюю, дивлюсь, буде щось цікаве, обов'язково включусь, покажу. Так, продовжуємо. В общем, дивіться, скинув я інтегралочку. Інтегралочка тут ось така в нас стоїть. Не знаю, робоча, не робоча, ну, це таке. Добрався, все в пилюці, понятно, що. І, в общем, шелестять подшипники. Не знаю, чи вам чути, мені добре чути. Тому вже ж, як взялись розбирати, зараз розберемо все це діло, вскриємо, подивимось, в якому вони стані. Подивимось, люфтики є, нема. Ну так, вроді би немає. Так воно не бовтається тут. Але, ну, шумлять таке, як вони сухі. Вскриємо, помажемо, подивимось, що це таке. І чи є там хоч якийсь намек на змазку. Тому що я працюю, включусь, покажу. Так, продовжуємо. В общем, розкидав. Дивіться, тут кури, гуси, сіно, солома. Таке воно трохи занедбане. Ну, але то не суть. Так, вроді би, по полюсам не видно, щоб затирало. Ну, тут воно є в одному місці. Воно грязюка, пилюка, але то таке. Втулка, в принципі, нормальна. Вона тут не люфтить. Вона завжди доволі таки непогано. Так що втулка, я думаю, ще походить тут. Ну, понятно, да, в пилюки все. Треба почистити, помазати. Давайте ще раз отак покажу. О. Тепер задній подшипник. Ну, чутно, що він сухий. Просто-напросто.
Давайте ми це діло зробимо ось так. Зараз спробуємо відкрити. Ну, як можете бачити, він просто-напросто сухий. Люфта в нього немає. Це дуже гарно, це дуже добре, що люфту немає. Тому ми їх просто мажемо, робимо ревізію, чистимо тут всю цю пилюку гадость, щоб його тут не було. І я думаю, зберемо і послухаємо, як він у нас заспіває. Ну, тут чутно, що подшипничок шумить. Але то таке. В общем, я працюю, мажу, далі включусь, покажу результат. Так, а тепер дивіться, це передній подшипник. Пильник сухий-сухісінький. Тут навіть намьоку не було на змазку. Ну і шарики так само, як можете бачити. Да, я оце, чесно сказати, я оцю не розумію. Та чи тобі жалко тих 5 грам якоїсь мазюки, щоб це все діло ходило довго і якісно. Ну, та понятно, воно ж тоді не ламатиметься і ніхто не куплятиме нове. До речі, по поводу змащування. Я змащую тим, що в мене є. Є у мене отака мазюка ЕП2. Мажем нею. Нема, значить, Літол 24, Цеатім, тобто те, що є. Ну, краще ЕП2. Вона більш тугоплавка, вона витримує більші температури. От якось так. І хочу вам сказати про те, як мащиться чи як змазується правильно подшипник. Подшипник правильно змащується тоді, коли в нього закладається на 50% його об'єму консистентна смазка. Бо якщо напхати з обох сторон, тобто з цієї сторони зняти подшипник і з іншої сторони зняти пильник напхати, це, ну, можна сказати, це 100% заповнення. Такі подшипники ходити не будуть. Вони у цей весь лишній жировий слой будуть скатувати у кульки, вони будуть ставати в дорожки. І буває навіть таке, що лопаються обойми. Внутрішня, зовнішня, без різниці. Яка. Особливо це відноситься до графітонаповнених і міднонаповнених змазок. Є такі змазки спеціальні. Бо такі матеріали, як графіт або Мідна пиль, вона дуже добре накатується на кульку, на сферу. І так само дуже добре накатується на дорожку внутрішньої і зовнішньої обойми. За рахунок цього кулька стає більша в діаметрі, більша, а дорожка стає менша. І воно, скажімо так, вклинює все це діло і обов'язково лопає. Обов'язково. Або розколюється сепаратор, зганяються кульки в одне ціле, в одне місце. І така річ працювати відмовляється. Тому подшипники мажуться на 50%. Тобто смазка консистентна закладається на 50% всього-навсього. Ну, тут ви самі бачили в цьому подшипнику, там ні про які 50% балачки не може бути, бо кульки сухі. От якось так. Тому зараз я це діло дую, чищу. Та й що, і будемо збирати, пробувати ставити на стендік, подивимось, що в нас з цього діла вийде. Так, шановні, в общем, поставив я цього звіра на стендік, крутнув. Да, дійсно. Нет генерація, не работает. Зараз знімаємо і міняємо інтегралку нашу. Знімаємо і міняємо інтегралку. Видно, таки десь її присмалило трохи. Так, ось. Нова у нас така, стара у нас така. Ну, подивимось.
Ну, це ще й чудно. Тут петелька на 6, а тут болт на 8. Не зовсім хоче підходити все це діло у нас.
Доброго здоров'я, Андрюх.
Доброго здоров'я! Та нічого, зараз щось попробуємо, придумаємо. Так, продовжуємо. В общем, здер я цю релюшку, я її розколупав. Отак все це діло виглядає. Ось силовий транзистор. Тут він стоїть, зараз я вам скажу який. Дуже погано видно під лаком. Таке як тип 42 чи тип 41. В общем, це біполярний транзистор. В общем, він вибитий. Він вибитий. Ну і поміняти у мене, на жаль, ну, на даний момент нема чим. То ми будемо радити власнику придбати отаку інтегралку, щоб сюди поставити на цей генератор. Але ми вийшли із положення. Значить, я прикрутив, просверлив отвір на 8, прикрутив на місце все це діло. Ну і тепер дивіться, я вам хочу показати, як все це діло у нас працює. Ось наш стендик. Отак от. Так, взаємзажигання, контрольна лампа світиться. І поїхали. Як можемо бачити, зарядка у нас появилась, контрольна лампа тухне, все як і повинно бути. Тому всьому виною, ще раз наголошую, була оця ось капость. Ну та це не суть. Ми власнику скажемо, що отаку річ треба купити і поставити там, де воно повинно стояти. От якось так. Ну, я думаю, ми будемо переходити на даний момент до іншого генератора, до другого. Так, шановні, в общем, не витримав я лихої долі. Думаю, де я розберу все це діло і подивлюся, в чому біда. Значить, ключик у нас поміняний. І прийшлось замінити там в цепочці в делителі резистори. Резистори, там, скажімо так, вони включені паралельно. 1,8 кОм і 33 кОм. В общем, воно там у них ноги поодгнивали, як то кажуть, вроді би під лаком, але не цей. Видно, там делитель у нас отгнив і потягло за собою транзистор. Транзистор я похожий такий самий знайшов, тип 32, десь з якоїсь платки випаяв. Це біполярний.
Транзистор, от якось так. Наш аналог або 819, або 818, не дивився по довіднику, по справочнику. Ну і, скажімо так, все це діло у нас працює. Значить, дивіться, як перевірити. Значить, на B+ чіпляємо крокодил із блока живлення. Маса мінус. Лампочку чіпляємо між контактами буковка Ш і буковка Д. І також додатково плюс подаємо із блока живлення ще один на контакт D. Ну і ось дивіться, ось у мене 14,7 вольта показує, лампочка потухла. Зараз я напругу зменшую. Оп, все запустилось, все працює. Бачите, 14,2 вольта. От якось так, трошки додаю. Там також 14,6, 14,7. Ну, так все це діло працює в нас. Бачите, яркость регулюється, оп, тухне, все. Все чітко так, як воно должно працювати. От якось так. То візьміть собі до уваги, що також всі ці речі можна ремонтувати. І я думаю, що буде щастя. Але є, попадаються такі схемки. Воно все розположено у цій жерстині. Не знаю, воно якось там травлено. Бачите, тут хоч платка є, а воно там травлено на жерстині з якоюсь підложкою. Ну, воно не ремонтопригодне. Його не запаяєш, не перепаяєш, таке воно вутле. Ну, нам повезло. У нас перепаялося все. Тому якось так. Ми його обов'язково ще раз помиємо, все це діло залачимо і поставимо, воно ще буде ходити. От якось так. То візьміть собі до уваги. І буде отак, зупа гуд. Так, шановні, продовжуємо. В общем, розкидав я другий генератор з горем пополам. Оці два прокляті подшипника, я їх поки стяг, це просто не передать словами. Намучився на 100 дурних. Ну, тут віяло, тут таке саме, ну, чуєте, хрустить, хрумчить. Не знаю, білорус як робить, то робить так, що тут посадки такі, що натяг я тобі дам. Але то не суть. Добре, з цим понятно, класно розібрались. Значить, подшипники будемо ставити отакі, не знаю. Передав їх мені замовник. Значить, замовник ще передав качалку ковбаси в виді капролона, але, як показала практика, це не капролон. Ось дивіться, оце ось матеріал, той, що передав замовник. Бачите, така стружка цікава дуже. А стружка на капролоні ось така о. Оце капролон, оце поліацеталь. Тобто матеріал більш м'якіший і, ну, скажімо так, він дужче, мабуть, підходить до Може, там до ходових гайок там, чи ще до чогось. Ну, не знаю. Спробуємо з нього, звісно, зробити втулку. Він м'якіший, еластичніший. Може, воно буде і краще, але, ну, це не капролон, це поліацеталь. Капролон, я ж кажу, ось отака ось стружечка, бачите. Ну, не знаю, спробуємо, подивимось, що покаже. Тут прям як лента, бачите. Така от цікава. Вона рветься, тут не рветься. Тобто це цупкіше. От якось так. Тому я точу, далі покажу результат, що в мене вийде. Так, шановні, продовжуємо. Продув, все класно, все шикарно, виточив отаку штучку, так як ми вміємо. Дивіться, замітив такий момент. Бачите, тут ось виточки пов'язані мотузкою. А ось тут ось у нас мотузочки нема. Виточки бовтаються. Тому тут зробимо невеличкий бандажик, утягнемо все це діло, щоб нам не протерло ізоляцію. Бачите, укладка провода, ну, така собі, така собі. Значить, тепер по поводу втулочки. Все чітко, тугенько, як у молодої на весіллі. Все класно, все чітко. Отак от. Нагадую ще раз, це поліацеталь, це не капролон. Ну, дивіться. Сюди воно також все це діло у нас підходить. Також все тугенько. Далі запихати не буду, бо треба трошки тернуть там, підчистити. Все це діло у нас стає. Новенький підшипничок. Отак от все це у нас стає. Все нормально від пальця. Ну, отак, так як ми вміємо. Зупагут виходить. Тому тут зараз трошки чистимо. Тут віточки підправимо, забандажируємо і збираємо, набиваємо подшипнички, будемо збирати все це діло докупи. Увага, увага! Екстрене включення. Значить, дивіться, почав я все це діло трошки забивати. Щось десь приліпилось. Бачите, ось тріщина, ось тріщина. Бачите, відкололось. Оце все діло, оце все діло. Це наш довбаний поліацеталь. Він крихкий. Для цих цілей він, на жаль, не підходить. Бачите, він колиться. Тому будемо переробляти. Зараз я це діло витягую, вибиваю. І це все фігня, давай по новій. В общем, я роблю нову втулку, далі включусь. <clears throat> І так, продовжуємо.
Значить, дивіться, вскрив я подшипники нові. Ну, щоб ви понімали, тут консистентної смазки немає взагалі. Від слова совсем. Що в цьому подшипнику, що в цьому. Там он граминка, граминка, щось трохи, трохи є. Але, ну, то не смазка. Я розумію, що воно повинно мазатись на 50%, але ну, вибачте, це не смазка, це хто зна що. Тому зараз все це діло змазуємо, закриваємо і набиваємо на місце там, де все це діло повинно бути. Так, дивіться, я користуюсь отакою консистентною смазкою ЕП2. Дуже класна річ. Є, продається вона в магазинах. Можна спитати у трактористів, у комбайнерів, у знайомих. Вартує вона не всі кошти світу, тому рекомендірен. Це те, що треба якраз для подшипників, для важкої роботи. Накладаємо так. Це one. Так, продовжуємо, трошки відволікли. Значить, накладаємо так смазки в один, отак в другий. Все це діло закриваємо і збираємо. І так, подшипники наші на місці, новенькі. Не оце драмехло, не оце, а новенькі. Ті, що нам предоставив власник. До речі, власник, тобі привіт. Отак, грязними руками. Ну, це таке. Це технічний процес. Тому що збираю далі, далі включусь, покажу. Так, продовжуємо. В общем, зібрав, тут накинув, тут стоїть нова втулка, подшипник, все. Все обертається, як дзвін, все ніде нічого тут не затирає. Отак у нас вийшло. Тому що продовжуємо зборочку, зараз накидаємо шківок, ставимо реле напруги і ставимо на стендик, дивимося, що у нас вийде. Так, шановні, все зібрав, все прикрутив на місце. Все обертається чітко. Зараз ставимо на стендик і дивимося, що у нас виходить. Так. Генератор у нас вже на стенді. Тиски. Тут у нас стендик есть. Зажигание есть. 13,5. Контрольна лампа світа. Поїхали, крутим.
14,2 вольта присутствує, лампочка тухне, все чітко, все класно у нас вийшло. Так, давайте я вас трошки отак раз, щоб мою грязну рожу не було дуже видно. Я не подумайте, я не боюсь. Просто, ну, вона в кадрі грязна, не зовсім гарно смотриться. Так, і що ми маємо в нашому конечному результаті? Ми маємо генератор раз. Ми маємо генератор 2. Все чітко, все класно. Але якщо так подивитись, прикласти їх один до одного. Давайте отак один, отак другий. Ми бачимо, що вони у нас відрізняються по довжині, по об'єму. Бо оцей ось генератор, той, що ми робили перший, він 1400 Вт. А оцей ось генератор 1000 Вт або 950 Вт. Оце так от. Ну та працювати буде, все обертається, ніде нічого тут не задирає. Зроблено, як те то кажуться, так, як ми вміємо. От якось так. Тому що на цій ноті будемо закінчувати наш ремонт. Можу сказати те, що допомагайте близьким, знайомим фермерам. Ремонтуйте отакі класні речі. І не тільки такі. Будьте здорові, нехай щастить. Робимо так і далі буде.